І так, буду з вами крутити, вкладати об'ємну прическу, укладку на тонке, отаке середнє довжини волосся. Зразу відповідаю, де моє волосся на голові, воно тонке, м'яке, воно таке від природи. Тому заспокойтесь, в мене все добре з волоссям. Перше, що я роблю, наношу термозахист, тому що буду крутити, отакий він у мене від Сенсус. Я зазвичай наношу на все волосся, а потім вже буду крутити. Я тут вже включила щипці, щипчики, да, наче включила, чи не включила? Включила. Зараз нагріються. І будемо накручувати. І так, так як у мене буде в кінці укладка на цю сторону, тому я відділяю, перекидаю все волосся. Якщо вам треба зажимати, зажимайте, <laughs> мені не треба, є плюси. І дивіться, от з цього боку я накручую на обличчя. Отак. Це буде та сторона, на якій буде більше волосся. Тому я її накручую на обличчя. Оп. Прокрутила. У мене щипчики з регулятором. Це дуже зручно, ви можете регулювати температуру. І отак от спокійненько я накручую, не розбираю, воно, бо воно ще тепленьке, обережно вуха. І далі ось я переходжу. І далі переходжу, беру таке товсте пасмо, як то кажуть, можу собі дозволити зі своїм тонким волоссям. Ви можете брати тоньше, накручую від обличчя, щоб отут був об'єм. Якщо вам треба багато об'єму біля, ну, там на чубчику, біля обличчя, щоб волосся не так сильно падало на обличчя, тому тоді крутіть його від обличчя, накручуйте. Оп. І ось ще одну ту пасмочку накручуємо. Так, тепер переходжу на цю сторону. Я її накручую від обличчя, тому що буду ховати її за вушко.
І цю сторону, дивіться, я от накручую від обличчя. Поки що не розбираю. Потилицю можна взагалі накручувати одну на обличчя, одну від обличчя. Буде і об'ємно, і цікаво. Якщо вам потрібен зажимчик, якщо у вас більше волосся, ніж у мене, то берете і зажимчиком відділяєте. Так, накрутила. І мені що потрібен? Лак. Я прочісую руками вниз голову. Беру лак легкої фіксації. О, плюси тонкого волосся. Легко можна зробити об'єм. І так, і тут уже я, правда, формую, як мені вже треба. Цю сторону я планувала, що вона буде більш на обличчя, а цю я планувала сховати за вушко. Добавляю лаку, ну, скільки вам по відчуттю треба, да? От. Плюси тонкого волосся. Легко робити об'ємні укладки. І ось так. 10 хвилин, навіть менше, укладка готова. Всім гарного настрою. Кому не подобається, це ваша проблема. Я взагалі зі своїм, от дивіться, на іншу сторону перекинула, якщо мені треба. І зі своїм тонким волоссям взагалі що хочеш роблю. І формую будь-які от такі об'ємні укладки. Тому не у всіх густе волосся генетично, але нарощувати я не хочу. Я абсолютно задоволена своїм волоссям і бажаю вам того ж самого бути задоволеним своєю зовнішністю, в тому числі волоссям. Будьте гарні!